Христос посеред нас. Хочу сьогодні поділитися думками, які мене виникли, коли читала завтрашнє Євангеліє, а саме 19 главу від Івана. Це є момент, це є подія, в якій Ісуса засуджують на смерть. Що мені промовило? Що Ісуса засудили побожні люди, Ісуса засудили духовні лідери, Ісуса засудили ті, які знали Святе Письмо на пам'ять, які молилися щодня, які знали Писання від А до Я і навіть деяка кома і крапка. Цікаво, що коли відбувається засуд і Пилат питає, яке зло вчинив він, ось чоловік, ось ваш цар, вони не кажуть, він зробив це і це, розумієш, нам він порушив закон, він взагалі не побожна людина. Вони тільки кричать: розпни його. І це не про те, що всі духовні люди можуть бути такими жорстокими. Це про те, що коли моя духовність не передбачає впізнавати Бога в іншій людині, коли моя духовність – це сліпе слідування правилам, законам, це вивчення Святого Письма на пам'ять, але не розуміння, що таке любов, що таке зустріч, що Бог є любов, Бог не є засуд, що Бог прийшов не засудити, а спасти, тоді моя духовність може бути інструментом кривди, а не спасіння. І мені це про те, що жодна людина, якою би побожною не була, як би по-християнськи себе не поводила, як би не називала себе християнином, як би не цитувала Біблію, якщо вона перешкоджає Богові спасти іншу людину, якщо вона каже, ти не вартий спасіння, ти вартий засуду, якщо ця людина не бачить в іншій людині Божого образу, то сенсу цієї віри дуже мало. Віра має бути проявляти себе у стосунках, у любові, у прийнятті. Бо як можеш любити Бога, якого не бачиш, якщо не любиш ближнього, якого бачиш? І завтрашнє свято Воздвиження Чесного Хреста – це про те, що Господь помер за кожну людину, за мене і за цю людину, яку я сьогодні хочу засудити, знецінити і сказати: ні, ти віриш неправильно. Бо Ісуса за це засудили, за те, що Він вірить неправильно, за це Його розіп'яли. І сьогодні хочу перевірити свою духовність на те, чи вона не виключає спасіння іншої людини, яка мені не подобається. Хай це питання буде сьогодні таким ключовим. Амінь.